Роальд Дал «Чарлі і шоколадна фабрика». Докладний переказ. Розділ перший. А ось і Чарлі. Цей розділ знайомить нас з родиною Чарлі. Вона складається з дідуся Джо та бабусі Джозефіни. Це батьки пана Бакета. І дідуся Джорджа та бабусі Джорджини. Це батьки пані Бакет. Також тато та мама, пан та пані Бакет і їх син Чарлі. Мешкали вони у дерев'яній хатинці на краю міста. Хатинка складалася лише із двох кімнат та одного ліжка. Ліжко віддали дідусям та бабусям, які і ділили його вчотирьох. Вони були дуже кволі та утомлені і ніколи не вилазили з нього. А Чарлі з мамою і татом спали на підлозі на матрацах у іншій кімнаті. Родина була дуже вбогою. Пан Бакет працював на фабриці зубної пасти, де накручував кришечки на тюбики з пастою. Грошей йому платили за це мало, хоч як він старався робити свою роботу швидко і якісно. Їли вони щодня одне і те ж. На сніданок хліб з маргарином, на обід варену картоплю з капустою, а на вечерю капусняк. Чарлі у цій родині було найгірше. Йому дуже хотілося шоколаду. А відчував він смак шоколаду один раз на рік, на свій день народження. Родина заощаджувала кошти і купувала йому одну плиточку шоколаду. Він розтягував її на цілий місяць. Але було ще одне лихо, яке страшенно мучило малого шоколадолюба. Майже біля їхньої хатинки стояла величезна шоколадна фабрика. То була найвідоміша в цілому світі фабрика шоколаду, і називалася вона Вонка. Власником фабрики був містер Віллі Вонка. Розділ другий. Фабрика містера Віллі Вонки. Увечері Чарлі приходив до кімнати бабусів та дідусів, сідав на їхнє ліжечко і слухав цікаві історії із життя, що ті розповідали малому. Цього вечора він запитав про фабрику Віллі Вонки. І дідунь Джо почав йому розповідати все, що про неї знав. Він розповів про те, що містер Вонка просто чарівник, тому що він робить із шоколаду все, що забажає. Він винайшов понад 200 нових сортів шоколаду. Окрім цього, він вміє виготовляти зефір, що має смак фіалок, карамельки, що кожну секунду змінюють колір, льодяники, які тануть, щойно торкаєшся до них губами.
Потім бабуся Джозефіна попросила дідуся розповісти про божевільного індійського принца. Всі з великим захопленням слухали розповідь дідуся. Розділ третій. Містер Вонка та індійський принц. Принц Пондівішна написав листа містеру Вонці і попросив, щоб той приїхав у саму Індію та побудував йому величезний палац із шоколаду. Звичайно, Віллі Вонка погодився. Все у цьому палаці було з шоколаду, а із кранів у ванній замість води лився гарячий шоколад. Містер Вонка повідомив принцу, що палац довго не вистоїть, необхідно починати його їсти, інакше все потече. Але принц сказав, що не збирається його їсти. Він буде в ньому жити. І одного спекотного дня принц прокинувся і побачив, що він пливе у озері із шоколаду. Його палац потік. Чарлі навіть засумнівався у тому, що це може бути правдою. Але усі четверо старих підтвердили слова дідуся Джо. А потім дідунь Джо таємничим голосом повідомив, що працівники фабрики ніколи з неї не виходять, і до фабрики ніхто не заходить. Малий запитав, а як же там працюють люди? А дідусь відповів, там працюють не люди. Звичайно, хлопчик хотів дізнатися ще більше по фабрику та її працівників, але мама покликала спати. Розділ четвертий. Таємні працівники. Наступного вечора дідунь Джо розповів, що одного дня містер Віллі Вонка розігнав усіх працівників додому і наказав більше не приходити на роботу. Виявляється, що серед працівників з'явилися шпигуни, які викрали таємні рецепти. І незабаром усі фабрики почали виготовляти такі ж шоколадні вироби. Містер Віллі Вонка зрозумів, що таким чином він скоро збанкрутіє, тому він закрив фабрику, а сам зник. Минали місяці, а фабрика була на замку. Але одного ранку із димарів фабрики завився білий дим. Ніхто не міг зрозуміти, що ж трапилося. Фабрика і далі була замкнена, на воротях висів ланцюг на замку, але вона працювала. А у вікнах рухалися маленькі темні тіні. Відтоді фабрика так і працює, ось уже 10 років. А хто ж є працівниками фабрики, невідомо. І саме у цей момент до кімнати зайшов пан Бакет і повідомив новину. Фабрику Вонки відкриють для кількох щасливчиків. Розділ п'ятий. Золоті квитки.
У газеті «Вечірній вісник» розмістили оголошення, що власник фабрики вирішив дозволити відвідати виробництво 5 дітям, які знайдуть золоті квитки під обгортками звичайних шоколадних батончиків. Він особисто буде водити їх по фабриці та подарує стільки цукерок і шоколадок, що їм вистачить на все життя. І, звичайно, вся родина задумалася над тим, як би допомогти Чарлі потрапити до фабрики. Велику надію усі покладали на плитку шоколаду, що Чарлі отримає через тиждень на день народження. Розділ 6. Два перші щасливці. На другий день було знайдено перший золотий квиток. Щасливцем виявився Августус Глуб. Це був 9-річний товстунець, обличчя якого нагадувало грудку тіста із смородинками очей. Він щодня їсть велику кількість цукерок, тому було б дивно, якби він не знайшов квитка. Як виявилося, шоколад та цукерки – це єдине, що його цікавить у житті. Але мама говорить, що це краще, ніж бути хуліганом та стріляти у птахів. Цілу країну охопила лихоманка купувати цукерки. В одному місті бандит пограбував банк на 5 тисяч доларів і того ж дня купив на усі гроші шоколадні батончики. Прямо перед днем народження Чарлі газети сповістили, що було знайдено другий квиток. Власницею виявилася Верука Солт. Веручин батько був заможним чоловіком, тому коли його донька сказала, що мусить отримати цей квиток, він почав купувати батончики сотнями тисяч і заставляв працівниць своєї фабрики розгортати їх і шукати квиток. Він мав фабрику, де жінки цілий день лущили горіхи, а потім підсмажували їх та підсолювали. Тому він вирішив, що розгортати шоколадки їм буде нескладно. Протягом 3 днів працівниці розгортали шоколадки, аж допоки одна із них не знайшла квитка. Розділ 7. День народження Чарлі. Настав довгоочікуваний день. День народження Чарлі Бакета. З самого ранку родина привітала його і подарувала шоколадний батончик, на якому було написано «Високочудесний зефірмелад Вонки». Усі з нетерпінням чекали, коли Чарлі розгорне дарунок. Усі вони знали, що смішно було сподіватися знайти золотий квиток у малесенькому батончику. Хоч все-таки маленька надія була. Коли Чарлі почав його розгортати, напруга у будинку зростала. Спочатку він робив це повільно, а потім, неначе терпець йому ввірвався, порвав просто посередині, і йому на ноги упав шоколадний батончик. Чарлі поглянув на всю родину і сумно усміхнувся до кожного. Розділ 8. Знайдено ще два золоті квитки. Газета повідомила, що знайдено не лише третій, а й четвертий квиток. Третьою власницею була Віолетта Борегард, дівчинка, яка постійно жувала жуйку. А четвертий квиток знайшов хлопчик Майк Тіві. Йому було 9 років, і він весь час сидів перед телевізором, а сам був обвішаний іграшковими пістолетами та автоматами. Розділ 9. Дідунь Джо іде на ризик. Одного вечора дідунь Джо відкрив перед Чарлі свого старого шкіряного гаманця, і звідти випала одна 10-центова монетка. Дідунь приказав йому негайно бігти до магазину і купити ще один шоколадний батончик. Вони вдвох відкрили його і побачили там лише солодкий батончик. Розділ 10. Родина починає голодувати. Пішов сніг. Стало дуже холодно. У стару хатинку, де жила родина Чарлі, завівав сильний вітер. Усі члени родини не думали ні про що, як зігрітися та поїсти. Пан Бакет втратив роботу, бо фабрика збанкрутувала і закрилася. Він почав розчищати сніг на вулиці, щоб заробити хоча б щось. На жаль, грошей не вистачало, і родина почала голодувати. Хлопчик дуже схуд і почав робити усі справи дуже повільно, зберігаючи енергію та силу. Одного дня він йшов зі школи, опустивши голову, і помітив у снігу папірець. То була однодоларова банкнота. Звичайно, він вирішив піти до магазину і купити один шоколадний батончик, а решту грошей віддати мамі. Розділ 11. Чудо. Чарлі купив один шоколадний батончик і миттю, не відходячи від прилавка, почав його їсти. Потім він не втримався і купив ще один. Здер обгортку і побачив там золотий квиток. Продавець здійняв галас від радості. До крамнички набігли люди. Дехто радів за хлопчика, дехто заздрив, а дехто пропонував перекупити у нього квиток. Одна жінка запропонувала $500. Але продавець заступився за хлопчика і наказав йому йти додому. Розділ 12. Що було написано на золотому квитку?
Містер Віллі Вонка вітає тебе, щасливого власника золотого квитка. Я сам особисто водитиму тебе по фабриці, покажу усе, що там можна побачити. А додому відвезу тебе на вантажівці, яка буде заповнена солодощами. А якщо колись твої запаси солодкого закінчаться, то тобі буде достатньо знову прийти до мене на фабрику, показати цього квитка, і я з радістю дам тобі того, що ти забажаєш. Для відвідин я вибрав перший день лютого. Ти маєш прийти о 10 ранку. І ще ти маєш право взяти одного чи двох родичів. Підпис Віллі Вонка. І тут родина зрозуміла, що перший день лютого завтра. Розділ 13. Настав щасливий день. Із Чарлі пішов дідунь Джо. Перед фабрикою зібралася юрба людей. Усі четверо власників квитка прийшли з мамою і татом. Чарлі чув, як за спиною галасує натовп. Люди намагалися упізнати дітей. А потім раптом усі замовкли, бо перед ними з'явився Віллі Вонка. Розділ 14. Містер Віллі Вонка. Що то був за чоловік? На голові він мав чорний циліндр, одягнений у темно-фіолетовий фрак, штани мав темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав тростинку з золотою бамбулькою. Він привітався і запросив дітей та їх батьків до фабрики. Як там було гарно і затишно! Містер Вонка повів відвідувачів коридорами. Вони йшли то ліворуч, то праворуч, то знову ліворуч, а тоді знову праворуч. Містер Вонка зауважив, що усі коридори йдуть вниз. Виявляється, для цехів фабрики на горі не було місця. Перший цех, перед яким вони зупинилися, називався «Шоколадний цех». Розділ 15. Шоколадний цех. Цей цех – серце всього бізнесу, центр усієї фабрики. Відвідувачі побачили перед собою річку, що була коричневого кольору. То текла не вода, а шоколад. Навколо було багато велетенських труб, які висмоктували шоколад із річки й переганяли його кудись далі.
З іншого боку, усі помітили водоспад. Він змішував шоколад. А дерева та кущики разом з травою були зроблені із цукрової вати. Усі спробували покуштувати цю траву і раптом почули вереск. Кричала Верука Солт. Вона помітила маленьку істоту там, за водоспадом. І Віллі Вонка розповів, що це його працівники. Це Умпа-Лумпи. Розділ 16. Умпа-Лумпи. Містер Віллі Вонка розповів, що ці істоти імпортовані із країни Лумпаландії. Вони у тій країні страждали та боролися за існування. Тому Віллі Вонка сказав, що запропонував їм працювати на його фабриці. Вони тут же погодились і почали збиратися переїжджати. І тут Верука Солт захотіла негайно одного умпа-лумпу додому. Але раптом усі переключили увагу на Августуса Глупа, який стояв на колінах і пив із річки рідкий шоколад. Розділ 17. Августус Глуп вилітає у трубу. Віллі Вонка благав хлопчика зупинитися, наголошуючи на тому, що людська рука не повинна торкатись до його шоколаду. Але той його не послухав, нахилився надто низько і булькнув у річку. Його почало затягувати у одну із тих велетенських труб, що звисали вниз. Труба була скляна, тому усі бачили, що він летить головою вперед по трубі, мов торпеда. Та раптом він застряв посеред труби. Мав великого живота. Але тиск від шоколаду був сильнішим, тому він знову шугонув угору, мов куля. Містер Віллі Вонка запевнив його батьків, що з ним усе буде добре, і наказав умпалумпам відвести їх до нього. Розділ 18. По шоколадній річці. Містер Віллі Вонка вирішив далі помандрувати на рожевому човні по шоколадній річці. Всі сиділи і спостерігали за чудесами навкруги. Раптом Віллі Вонка зачерпнув кухлем шоколаду із річки та запропонував випити його спершу Чарлі, а потім дідуню Джо. Вони пливли річкою, а потім здоровенною трубою, у якій була стрімка течія шоколаду. І раптом їх човен зупинився біля дверей, на яких було написано «Склад номер 54. Усі сорти кремів». Потім вони промайнули мимо дверей із написом «Склад номер 77. Усі сорти бобів». І раптом перед ними з'явились яскраво червоні двері. Містер Віллі Вонка наказав зупинити човна. Розділ 19. Цех винаходів. Вічні барбариски і волосяні іриски.
Це найважливіший цех усієї фабрики. Тут готують найновіші та найтаємніші винаходи. Досі сюди не заходили навіть умпа-лумпи. Містер Віллі Вонка заборонив дітям до будь-чого торкатися. Цех був схожий на відьомську кімнату. Скрізь стояли великі казани, у яких щось булькало та кипіло. Містер Віллі Вонка підбіг до невеликої блискучої машини, що постійно пухкала, і після кожного пух із неї вилітав скляний камінець. Це були вічні барбариски. Потім він підвів їх до казана, у якому готувалися волосяні іриски. З'їси їх, і за півгодини виросте волосся на голові, бороді та з'являться вуса. Розділ 20. Велика жуйкова машина. Віллі Вонка підвів відвідувачів до наступного апарату, що виготовляв жуйки. Віолета Борегард одна із всіх відгадала, що ж саме приготувала диво-машина. Розділ 21. Чао, Віолетто! Це жуйка, що змінює харчі. Вона дорівнює повноцінному обіду із трьох страв, пояснив містер Віллі Вонка. Усі були просто шоковані від розповіді Віллі Вонки про цю дивовижну жуйку. І тому не дивно, що Віолета Борегард захотіла її і негайно. Віллі Вонка повідомив, що поки що не варто, вона ще не зовсім готова. Але Віолета простягнула руку у машину і дістала її. Негайно вкинула до рота й закричала: «О, томатний суп!» Віллі Вонка кричав, що її не можна їсти, вона ще не готова. О, чорничний пиріг! Насолоджується Віолетта смаком жуйки. І раптом усі помічають, що вона синіє, і її ніс стає схожим на чорницю. Вона почала пухнути і роздуватися. Батьки почали лементувати та просити містера Вонку негайно повернути їхню дитину назад. Він приказав умпалумпам відправити її у сокочавильний цех. Там із неї вичавлять сік. Розділ 22. По коридору. Відвідувачі переживали за Віолетту, але продовжили свою мандрівку фабрикою. Містер Віллі Вонка повів їх коридором, де вони могли бачити велику кількість цехів. У кожному із них виготовлялося щось незвичайне. А зупинитися вони вирішили біля цеху, де виготовлялися квадратні цукерки, що обертаються круглими. Розділ 23. Квадратні цукерки, що обертаються круглими.
Усі зупинились перед дверима до цеху, де стояв довгий стіл, а на ньому лежали квадратні цукерки з рожевими личками на одній стороні. Коли містер Вонка відкрив двері, усі цукерки обернулися круглими личками до них. Потім містер Вонка повів їх далі. Наступний цех виявився горіховим. Розділ 24. Горіховий цех. У цьому цеху білочки добували горішки з-під шкаралупи. Умпалумпи так лущити не вміють. У них горішок розпадається навпіл, а білочки дістають його цілим. Верука Солт раптом захотіла одну із білочок додому. Її батько запропонував Вонці продати йому одну із білочок за будь-яку ціну. Звичайно, він відповів, що вони не продаються. Верука тут же заскочила до зали, простягнула руку, щоб взяти білочку, і раптом весь зал затрусило, і всі 25 білок вчепились в її руку. Вони сприйняли її за горіх і почали стукати по голові, перевіряючи, чи вона не зіпсований горіх. Вона таки виявилася зіпсованим горіхом, і білочки потягли її до сміттєпроводу. Цей сміттєпровід вів у сміттєспалювач. Але містер Вонка заспокоїв пані Солт. Можливо, сьогодні його не розпалювали, і є надія врятувати її доньку. Батьки намагалися видивитись її в тому сміттєпроводі, але білочки скинули і їх туди ж. Розділ 25. Великий скляний ліфт. Залишилися Чарлі Бакет і Майк Тіві. Решта дітей вийде сухими із води, не хвилюйтеся за них, повідомив містер Вонка. Далі вони подорожували ліфтом, в якому кнопки були абсолютно скрізь, а кабіна була зроблена із товстого прозорого скла. Чарлі обирав, яку ж кнопку натиснути та куди відправитись. І тут Майк Тіві прочитав «Телевізійний шоколад». Він на неї натиснув, і вони помчали уверх. Розділ 26. Телевізійно-шоколадний цех. Містер Вонка дав кожному по парі чорних окулярів і сказав ні в якому разі не знімати їх. Всі, одягнувши їх, побачили білу довгу залу, в якій не було більше нічого. В одному кутку стояла телекамера, а поруч біля неї поралися умпалумпи у космічних скафандрах та окулярах.
Тут виготовляли телевізійний шоколад. Це такий, що передається по телебаченню. Але спочатку містер Вонка розповів, як працює звичайне телебачення. На його думку, в одній кімнаті роблять фотознімок, який потім розпадається на мільйони дрібненьких картинок, які за допомогою електрики вистрілюють у небо. Там вони наштовхуються на антенну. По кабелю спускаються вниз до телевізора. І вуаля! Ви бачите суцільну картинку. Майк Тіві не повірив у те, що розповів Віллі Вонка, і той вирішив йому це довести. І у нього вдалося. Він відправив плитку шоколаду з однієї кімнати в іншу, і її передали по телебаченню. Розділ 27. Майка Тіві передають по телебаченню. Майк Тіві запитав, чи зміг би Віллі Вонка передати по телевізору, наприклад, людину. Той відповів, що, певно, зміг би, але не варто так ризикувати. Але Майк Тіві уже забіг у кімнату і почав кричати, що він перша людина, яку зараз передадуть по телебаченню. Спалах, тиша, Майка не стало. Всі глянули на екран телевізора і побачили там цілого та неушкодженого хлопчика. Але тепер він був крихітним. Зросту він мав 2-3 сантиметри, а голос як у миші. Батьки попросили містера Вонку зробити все можливе, аби він знову став таким, як був. І він запропонував покласти його у машину, в якій він перевіряє, наскільки розтягуються жуйки. Батьки тут же відмовились. Будемо сподіватися, що він швидко підросте. А як ні, то отримав він, скажу я вам, по заслузі. Розділ 28. Залишився тільки Чарлі. Дідунь Джо сказав, що залишився тільки Чарлі. Мабуть, на цьому екскурсія буде завершена. Містер Віллі Вонка сказав, що це означає лише одне – ти переміг. Скільки всього тепер треба узгодити, скільком людям треба повідомити, швидше у ліфт. Кнопка, на яку натиснув Віллі Вонка, була підписана «Вгору і геть». Ліфт злетів угору, мов ракета. І раптом трах-тарарах! Гуркіт розтрощених дощок і черепиці пролунав над їхніми головами. І справді, ліфт протаранив дах і летів у небо. Розділ 29. Інші діти ідуть додому.
Ліфт зупинився і завис угорі над фабрикою. Вони бачили маленькі будиночки під собою та людей, а серед них інших дітей, що повертались додому. Гладкий Августус Глуп став худим, як соломина. Верука Солт була фіолетового кольору. Вся родина Солтів з голови до п'ят у відходах і смітті. А Майк Тіві став метрів 3 заввишки і тонюсінький, як дріт. Віллі Вонка заявив, що йому треба серйозно поговорити з Чарлі. Він натиснув кнопку, і ліфт знову подався у небо. Розділ 30. Шоколадна фабрика Чарлі. Я дуже люблю свою фабрику, але вирішив усе це подарувати тобі, люба дитино. Дідунь Джо не повірив, сказав, що це жарт. Але ні, містер Вонка говорив цілком серйозно. Чарлі сказав, що швидше за все мама не покине стареньких і не піде жити на фабрику. І неможливо їхнє ліжко туди перенести. Нічого неможливо. Але ліфт Віллі Вонки уже ширяв над домом Бакетів. Вони розтрощили дах, заштовхали ліжко у ліфт, а потім і маму з татом, та вилетіли крізь дах знову в небо.